Румунія, Нідерланди. Сьогодні зробимо прогноз на завтрашній поєдинок. Поділюся своїми думками, що думаю я. Ну, давайте вже розпочати. По-перше, матч відбудеться завтра, дев'ятнадцята нуль нуль. Альянс Арена вас запрошує. Ймовірність перемоги, по-перше, на Румунії складає дванадцять відсотків, додатковий час двадцять один відсоток та перемога Голландії шістдесят сім відсотків. Тобто голландці віддають перевагу. Ну, команда, до речі, лише один раз зустрічалася у дві тисячі сімнадцятому ще році, давненько, три нуль голландці перемогли в товариському поєдинку. Але збірна Румунії, я вам хочу сказати, дуже сильно змінилася, і ми бачили кваліфікацію з Білорусією, зі швейцарцями, з ізраїльтянами, де румуни посіли на хвилиночку першу позицію. Ось, і не програли жодного матчу. Фантастика. Просто фантастика. А те, що Румунія витворила на чемпіонаті Європи в груповому етапі, ви прекрасно знаєте, тому що на цьому стадіоні, на Альянс Арені, Румунія приймала Україну. І Румунія перемогла нашу збірну три нуль, і цей матч нам ще, я думаю, снитиметься в кошмарах дуже і дуже довго. А, да, Румунія програла бельгійцям потім нуль два, але програли з високо піднятою головою. Румуни бу-, у румун були моменти, якщо б румуни їх би забили, би Бог там його, да й знає, як Румунія зіграла. Тому Румунія мені з Бельгією хоча й програла, але сподобалася. Ну і з словаками, да, було, так був прагматизм, але там був потрібен результат. Румуни цей результат здобули і вийшли з першої позиції. А збірна Нідерландів, одна із команд, яка мене, якщо чесно, десь трішки засмутила, тому що від голландців, я, від нідерландців я очікував, по-перше, виходу з другої позиції. Від Нідерландів я очікував більш яскравої гри. Вон, да, Нідерланди, голландці в кваліфікації посіли другу позицію, по суті, тільки французам поступилися, а в інших матчах виглядало доволі таки е, цікаво. Е, я думав, що Рональд Куман щось де вигадає таке цікаве з поляками, з австрійцями, де і з французами. Тільки було з французами. Ось Голландія мені в одному матчі сподобалася, це тільки проти французів. Тому що там Голландія нейтралізувала сильні якості французів, віце-чемпіони світу створили все-таки свої моменти, два не реалізували. Але в цілому голландці, на мою думку, десь навіть і переграли французів тактично, навіть забили голики, не зарахували. Тобто голландці десь навіть французів де і переграли. Але з поляками і з австрійцями Голландія, на мою суб'єктивну точку зору, не продемонструвала свій потенціал. Да, Польща перемогли два один на жилах, на характері. Е, ось, але була важка перемога. Польща мені навіть десь трішки цікавіше виглядала.
З австрійцями голландці перший тайм повністю провалили, австрійці просто перекусили центр поля. Да, в другому таймі голландці вімкнулись, додали, забили свої два, але і пропустили також у відповідь два. І по захисту голландців таки проблеми певні є. Якщо з французами тут все ідеально, то від поляків пропустили, від австрійців пропустили аж три м'ячі. Ось. До речі, нагадаю, що переможець пари Румунія-Голландія виходить на Австрію та Туреччину. Тобто, суто теоретично, мої любі друзі, голландці ще з австрійцями можуть пересіктися. Добре, зараз взагалі не про це. Зараз про завтрашній поєдинок. Да, Голландія фаворит, да, Румунія дуже класна, сильна команда, яка дуже себе здорово показала, але ми всі знаємо Нідерландів, Коді Гакпо, Вірджил Ван Дайк, одні з найкращих футболістів світу Голландії. Взагалі, перед початком чемпіонату Європи я вам вже казав, те, що я думаю, що Нідерландія, можливо, буде такою темною конячкою, да? Такий скритий, можливо, фаворит навіть, да? Але по матчах групового етапу я, так сказати, ну, напевно, все-таки не зможу. Я очікую завтра хорошого матчу. Румунія точно буде, як і з українцями, битися. Голландці будуть тотально володіти м'ячем, я думаю, набагато більше свого опонента. Румунія буде грати другим номером від оборони на контратаках. І думаю, свої шанси, ну, точно будуть у румун. Де і Нідерланди, я думаю, також знайдуть свої моменти. Ну, я очікую видовищного матчу, я думаю, будуть голи. Не виключаю екстратаймів, мої любі друзі, але в мене все-таки є впевненість, що тут, напевно, матч завершиться все-таки в основний час. А, ось. Румунія дуже класна команда, дуже класна команда, збірна Румунії. І вона це прекрасно продемонструвала. Сильні якості Румунії — це вони дуже компактно грають в захисті. Знаєте, у Румунії справді команда. Тут один, один б'ється за одного, тобто просто команда б'ється. Один за всіх та всі за одного, тобто всі б'ються, всі викладаються на тисячу відсотків, якщо так можна сказати. Голландцям буде дуже важко. У голландців я такого не бачу. У голландців є певні зірки, які десь можуть і на себе брати е, ініціативу, наприклад, з поляками, да, таке було там, коли Хаві Сімонс, десь, десь трішки ось може одного обіграти, другого обіграти, хоче обіграти третього, не вдається. Тобто Румунія може взяти своєю злагодженістю на футбольному полі. Але футболісти Нідерландії дуже майстерні, і я думаю, свої голи все-таки голландці з горем пополам, але вигадують. Обидві команди, любі мої, заб'ють. Ось такий мій прогноз на завтрашній матч. Обидві команди заб'ють, та друга команда переможе.
Друга команда, тобто це номінальні гості, Нідерланди. Тобто я віддаю перевагу Нідерландам, невеличку, не так, як тут дають. Е, десь шістдесят на сорок я б так би давав би, тому що у румун справді шанси є. Обидві команди заб'ють, я думаю, мінімальна якась перемога Нідерландів. Як з поляками, там на жилах, там два, один, ну, ну, любі мої, якось тоді. Так, ну, обидві команди заб'ють, та чиста перемога Нідерландів. Ну, я ж кажу, з мінімальним рахунком. два один, наприклад, да? Я думаю, так. Що думаєте ви, друзі, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.